Депутат хотів підірвати Т Ц К протитанковою міною. Агент Ф С Б у Києві коригував удари по заводам оборонки. Укрзалізниця ефектно помстилася за кібератаку. Вибори проведуть вже в липні. Тим часом доходи Зеленського минулого року зросли, на чому заробив президент. Угорщина стала на захист російських енергооб'єктів. Є С у відповідь погрожує викинути країну з Союзу. Подругу Путіна засудили за крадіжку трьох мільйонів євро. Іран готується вдарити по США. Ракети вже на поготові. Такі новини сьогодні, детальніше про них у випуску. Мене звати Катерина Колган. Розповідаю про найцікавіше і актуальне на цю мить. Депутат приніс до Т Ц К протитанкову міну. Таке повідомлення з'явилося в телеграм-каналах. За даними джерел політбавовни, сталося це в селищі Широке Криворізького району Дніпропетровської області. Депутат районної ради Валерій Іщенко нібито приніс і залишив біля входу до будівлі місцевого територіального центру комплектування та соціальної підтримки протитанкову міну Т М шістдесят два М. Правоохоронці оперативно відреагували на ситуацію. Ніхто не постраждав. Міну було знешкоджено, а особу підозрюваного Валерія Іщенка встановлено та затримано Нацполіцією. Наразі офіційні коментарі від партії «Європейська солідарність», членом якої є затриманий, щодо цього інциденту відсутні. Офіційно від поліції також немає коментарів. Втім, за даними пабліків, відкрито кримінальну справу, яка розслідується як замах на вчинення терористичного акту. Покарання за цими статтями передбачає серйозну відповідальність, враховуючи тяжкість злочину. Служба безпеки України затримала трьох агентів Російської Федерації, які займалися коригуванням ударів по Києву. За даними слідства, їхньою головною задачею було забезпечення точності повітряних атак на столицю України. Основна увага приділялася стратегічно важливим об'єктам – оборонним заводам, а також складам із озброєнням та боєприпасами, що належать силам оборони. Серед затриманих один громадянин Росії, який, за інформацією С Б У, діяв як ключовий елемент агентурної мережі. Двоє інших – це діючі та колишні співробітники оборонних підприємств України, які, ймовірно, використовували свій доступ до інформації для передачі ворогу даних про потенційні цілі. Наразі двоє підозрюваних перебувають під вартою без права внесення застави. Щодо третього фігуранта правоохоронці скерували до суду клопотання про обрання запобіжного заходу. Збій на сайті московського метрополітену. Усіх користувачів, які заходять за посиланням, перекидає на сайт Укрзалізниці. Схоже, це відповідь на масовану кібератаку на українські онлайн-сервіси компанії. Адже на російському сайті тепер відображається сторінка, де йдеться про проблему метрополітену від імені Укрзалізниці. Також місцеві ЗМІ вранці скаржилися на дедос-атаку на оператора зв'язку Ростелекому.
Українська авіація вдарила по російським позиціям високоточними авіабомбами. У мережі з'явилося відео, де видно бойову роботу пілотів повітряних сил Зе Ес У. Із винищувачів українців летять бомби Ге Бе У тридцять дев'ять, Ге Бе У шістдесят два та А М С М «Хаммер двісті п'ятдесят».
When I was just a baby, my mama told me, son, always be a good boy. Don't ever play with guns.
Збройні сили України зупинили штурм і знищили ворожі танки на Покровському напрямку. Про це повідомляє ОСУВ «Хортиця». Там опублікували відео, як українські військові відбили атаку російської бронегрупи, знищивши два танки за допомогою еф пі ві-дронів. Володимир Зеленський оприлюднив декларацію про доходи та витрати за дві тисячі двадцять четвертий рік. Згідно неї, доходи президента та членів його сім'ї за минулий рік склали п'ятнадцять мільйонів двісті вісімдесят шість тисяч сто дев'яносто три гривні. Серед них і дохід від погашення О В Д П – облігацій внутрішньої державної позики – вісім мільйонів п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять дві гривні. Фінансові надходження Володимира Зеленського у дві тисячі двадцять четвертому році складалися із заробітної плати глави держави, банківських відсотків і доходу від надання власної нерухомості в оренду. Загалом ця сума доходу склала шість мільйонів сімсот тисяч шістсот шістдесят одну гривню. Трамп хоче бути президентом США до дев'яноста років. Його політична кар'єра може отримати нове дихання завдяки юридичним трюкам і лояльності команди і після другого терміну. Принаймні, його заяви свідчать про амбіції утримати вплив у Білому домі якомога довше. Президент України Володимир Зеленський теж нібито планує переобратися на другий термін і вже готується до можливих виборів влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи реально провести їх у такі стислі терміни та нащо адміністрації президента так поспішати? Мирослав Солонар продовжить.
Вибори таки на носі. Нещодавно президент Володимир Зеленський скликав таємну нараду, на якій доручив організувати вибори після повного припинення вогню. Про це пише британське видання The Economist, посилаючись на джерела в уряді України. За даними видання, американці вважають, що вони можуть досягти повного перемир'я до кінця квітня. До слова, Великдень, що припадає на двадцяте квітня, мав би певний символізм. Більше того, перші натяки на проведення виборів в Україні можуть з'явитися до або п'ятого травня, дня, коли Верховна Рада голосуватиме за продовження воєнного стану, який закінчується восьмого травня. Його скасування стане стартом виборчої кампанії. The Economist пише, що прямо зараз триває серйозна підготовка до того, що Зеленський буде балотуватись на другий термін. Інсайдери стверджують, що президентські вибори планують провести влітку, зокрема начебто в липні або серпні. Зеленський нібито спробує застати суперників зненацька липневими виборами, сподіваючись, що стислі терміни дозволять йому балотуватися без опонентів. Тим часом видання ер бе ка Україна вже із посиланням на власні джерела повідомляє, що через відсутність реального прогресу в мирних переговорах перші повоєнні президентські вибори в Україні ймовірно відбудуться не раніше осені. А от дата парламентських виборів також залежатиме від результатів переговорів. У кулуарах обговорюють можливий термін їх проведення – це березень двадцять шостого року. Список партій Зеленського до Верховної Ради, за інформацією видання, буде різношерстним. До нього війдуть п'ять-десять ключових слуг чинного скликання, представники оточення Єрмака, волонтери, військові, лідери думок та зірки з різних сфер. Основною темою політсили Зеленського стане вступ до Є С. Щодо головного суперника чинного президента Зеленського на виборах Валерія Залужного, то тут ще нічого не зрозуміло. Екс-головком, а нині посол України у Великій Британії знову заявив, що про вибори не думає. Зараз головне завдання України, каже, вистояти в війні проти Росії. ер бе ка Україна стверджує, що нападки Трампа на Зеленського сприяли зростанню його рейтингів, і нині Зеленський випереджає Залужного у першому турі. Відреагували на можливі вибори в Центральній виборчій комісії. Так, голова це ве ка Олег Діденко заявив, що поточне законодавство передбачає проведення президентських виборів в Україні лише через шістдесят днів після завершення воєнного стану. Водночас нині опрацьовуються пропозиції до закону про повоєнні вибори, оскільки через війну багато людей стали внутрішньо переміщеними особами або виїхали за кордон, а реєстр виборців не відображає ці зміни. Також виникає проблема із безпекою інфраструктурою на деокупованих територіях. Крім того, в це ве ка заявили, що люди під санкціями можуть балотуватися на президентських виборах, заборон зараз немає. Тож виборам в Україні, скоріш за все, бути в недалекому майбутньому.
Уряд Угорщини, за словами очільника ем зе ес Петера Сіярто, розцінюватиме удари по енергетичній інфраструктурі Росії як пряму загрозу власному суверенітету. Причина цього – залежність країни від російських енергоносіїв, зокрема нафти, яка постачається через нафтопровід «Дружба». Сіярто наголосив, що нещодавні атаки на цей нафтопровід призвели до перебоїв у постачанні нафти до Угорщини, які тривали кілька днів. Він прирівняв такі дії до атак на угорські об'єкти, стверджуючи, що енергетична безпека є невід'ємною частиною суверенітету країни.
Енергетична безпека – це питання суверенітету, і ми вважаємо будь-яку атаку на нашу енергетичну інфраструктуру атакою на наш суверенітет, заявив міністр. Варто врахувати, що Сіярто відомий своєю проросійською позицією. Він має орден дружби від Путіна за значний внесок у розвиток російсько-угорських відносин та промислово-інвестиційного співробітництва. Тим часом в Є С наростає невдоволення поведінкою Угорщини під керівництвом Віктора Орбана. За інформацією Політико, нова коаліція в Німеччині на чолі з Християнським демократичним союзом Фрідріха Мерца планує посилити тиск на Будапешт. У проєкті коаліційної угоди зазначається, що уряд Німеччини буде тиснути на Є С, щоб він покарав країни, які погано поводяться. Йдеться про можливе позбавлення Угорщини фінансування та права голосу в Є С. Ці заходи розглядаються як відповідь на систематичне блокування Угорщиною спільних рішень Євросоюзу, зокрема щодо підтримки України, а також на її відверто дружню позицію стосовно Росії. Паризький суд визнав лідерку парламентської фракції французької ультраправої партії «Національне об'єднання» Марін Ле Пен, а також вісьмох її соратників євродепутатів винними у розкраданні коштів Європейського парламенту. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Судовий процес стосувався схеми фіктивного працевлаштування помічників у Європарламенті, за допомогою якої, за даними слідства, політики привласнювали кошти Є С для потреб своєї партії. Суд встановив, що Марін Ле Пен та її колеги систематично використовували бюджетні гроші, призначені для оплати роботи помічників депутатів Європарламенту, у власних партійних інтересах. Загальні збитки від цієї схеми склали два і дев'ять мільйона євро. Водночас Європарламент, який виступ... Водночас Європарламент, який виступив цивільним позивачем у справі, оцінив свої витрати значно вище – майже сім мільйонів євро. Раніше слідство вказувало, що партія могла щомісяця привласнювати до двадцяти однієї тисячі євро, які Є С виділяє кожному депутату на оплату праці їхніх помічників. Вирок суду автоматично позбавив Марін Ле Пен права обиратися до органів влади, що може суттєво вплинути на її політичну кар'єру, зокрема на можливість балотуватися на президентських виборах у Франції дві тисячі двадцять сьомого року, де вона вважалася одним із фаворитів. Проте наразі залишається неясним, чи буде це рішення виконано негайно, оскільки сторона захисту, ймовірно, подаватиме апеляцію. Марін Ле Пен відома своєю ультраправою позицією і раніше неодноразово привертала увагу проросійськими висловлюваннями та критикою санкцій проти Росії. Однак після повномасштабного вторгнення Росії в Україну в двадцять другому році вона засудила агресію Москви. Останнім часом Ле Пен також дистанціювалася від деяких проросійських наративів, зокрема критикуючи рішення Дональда Трампа щодо скорочення допомоги Києву.
Іран привів ракети в готовність на тлі останніх заяв Трампа. За інформацією Tehran Times, підготовлені ракети здатні уразити пов'язані США позиції. Збройні сили Ірану підготували ракети на тлі погроз Дональда Трампа бомбардувати країну, якщо Тегеран не погодиться на ядерну угоду. Значна їх кількість буцімто готова до запуску і розташована в підземних сховищах, які розміщені по всьому Ірану. На календарі завтра квітень, другий місяць весни і день сміху, тож природа вирішила, схоже, трохи пожартувати над українцями. Поки ми чекаємо сонячних променів, на Говерлі справжня хуртовина. Навіть таблички на горі так обмерзли, що, здається, навіть букви затремтіли від холоду. А ось на Київщині та Одещині усе покрив густий туман. Видимість на дорогах настільки погана, що, здається, ніби їдеш у хмарах. Синоптики, до речі, попереджають, що ще не кінець сюрпризів від погоди. На цьому тижні Україну чекатимуть різні зміни. Спочатку усю країну поливатимуть дощі, а ближче до кінця тижня на заході та півночі дощ перетвориться на мокрий сніг. Тільки південно-східні регіони виграли в погодну лотерею. Там обіцяють відносно теплу погоду. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Дякую вам за коментарі та вподобайки, які ви залишаєте під цим відео. А також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найактуальніші новини. До зустрічі!